Всім доброго ранку, намасте. У нас є одне питання. Я вже, в принципі, розповідав про це не один раз, але виникло воно ще раз з приводу подвійності і неподвійності сприйняття. Що це таке? Як це пояснити? В цю тему одразу ми включимо також абсолютну і відносну істини. Це в якійсь мірі близькі поняття. Коли ми вивчаємо йогу, вивчаємо філософію йоги, то ми зіштовхуємось з деякими масивами інформації, які різними людьми по-різному можуть сприйматися. З точки зору абсолютної істини, так, це з точки зору, скажімо так, Всесвіту, абсолюту, немає ніякої різниці, як саме людина здобуває досвід. Тобто творення Всесвіту, воно почалося з ділення. Так? В якомусь стані абсолют перебував там до моменту ділення, назвемо це сингулярністю, і в якийсь момент абсолют вирішив е, ділитися для того, щоб пізнавати реальність. Але для, е, скажімо так, максималізації досвіду, сприйняття реальності, яка була створена з цього ж тіла абсолюта, по суті, так, тому що нічого іншого не було. Таким чином абсолют пізнає сам себе. Абсолют вирішив для максималізації цього досвіду, оптимізації його, сприймати це з різних точок зору. І, власне, так з'явилися різні живі істоти, які, по суті, є частиною абсолюта, які пізнають саме себе. В індійських міфах, згідно цієї погляди, абсолют загубився у своїх творіннях. Можливо, є якийсь там центр, який все пам'ятає, але фактично ми з вами, там, чи коти, собаки, там, комахи, різні елементи, вода, земля там, і так далі. Ці всі елементи, <clears throat> в тому числі тонкі світи, це все ми забули, хто ми є. Так? І одно із, так якби дві речі, для чого це все відбувалося. Перше, це щоб було сприйняття, це така як гра розглядається, так? Тобто пізнання йде. Ну і друге, це, власне, згадати себе, для цього є йога чи інші схожі дисципліни. То з цієї абсолютної точки зору будь-який варіант проживання будь-який сценарій, який ви вибираєте, він не має ніякого значення, він годиться. Тобто тут нема правильно і неправильно, а це ми вже ближче, вже бачите, до подвійності і неподвійності. Тут от варіант, який ви вибираєте життя, він годиться, тому що це є варіант сприйняття. Можливо, навіть всі варіанти можуть бути пройдені, тому що існує безліч, невели... надзвичайно величезна кількість живих істот, які сприймають це. І це, знову ж таки, не тільки фізичний світ, але це і тонкі світи, а їх є просто безкінечна кількість мабуть. Ну, в йозі в деяких текстах описується, що насам, насправді не безкінечна, там вісімдесят чотири там, мільярди, там, ну, є різні цифри, ну, але з людської точки зору це кількість світів, вона дуже велика. Знаєте, є такі, навіть в квантовій фізиці, теорія багатовимірного всесвіту, де кожне наше рішення розщепляє всесвіт на паралельні світи, і от вони так діляться, діляться. Це теж має право така теорія на існування. Отже, з абсолютної точки зору, все, що будь-який варіант, сценарій, який ви вибираєте, він годиться. Але є ще відносна точка зору. Відносна точка зору – це, власне, ваша точка зору, моя точка зору, там, будь-якої іншої живої істоти. І з відносної точки зору ви вже визначаєте, так, оце мені подобається, так я буду жити, а оце мені не подобається. І ці дві речі, абсолютно і відносно точки зору, вони можуть здаватися, що вони конфліктують. Але фактично, якщо ми розвиваємо, окрім різних здібностей своєї ще мудрість, ми побачимо, що ці дві точки зору, абсолютно і відносно істини, вони можуть собі паралельно існувати. Знаєте, як є люди, які хочуть знати, а як же насправді? Це вони порівнюють, хочуть з відносної точки зору осягнути абсолютно, але це неможливо. Тут просто треба розуміти і мати можливість дивитись і з одної, і з іншої точки зору. Тепер переходимо до подвійності і неподвійності сприйняття. Це дуже близькі насправді поняття. Е, просто якщо абсолютно відносна точка зору, вона стосується, ну так скажімо, Всесвіту і нас, то подвійність і неподвійність – це ті речі, які ми можемо змінювати, власне, у своєму сприйнятті.
Кожен з нас народжується в якійсь культурі, має якийсь бекграунд, має якесь навчання, виховання і так далі. І все це накладається на е, власне суть людини, суть людини в її сприйнятті. Сприйнятті енергії, сприйнятті енергії, яку вона там може сприймати як матеріальний світ чи тонкий світ там, і так далі. Ну, більшість людей сприймає тільки матеріальний світ, для них існують тільки матеріальні точки зору. Так. І тут люди зіштовхуються з тим, що інші особини людські мають зовсім інші точки зору і мають всі, будемо казати, абсолютно всі докази до того, що вони праві. І таких точок зору є дуже багато. Чому це так? А це тому, що подвійність сприйняття є хибною і ілюзорною, а реальність, вона не подвійна. Тобто реальність полягає в тому, що є енергія, і ми її сприймаємо. А подвійність – це те, що ви вже оцінюєте, добре це чи погано. Тобто фактично подвійність, якщо так сформулювати, це оцін, оціночне сприйняття. Тобто ви, тобто ви щось сприймаєте, і ви намагаєтеся це оцінити. А оцінюєте ви за рахунок того, що вам хтось це сказав раніше, або ви це десь прочитали, або ж варіант того, що ви це самі проаналізували, але це рідко буває, е- набагато рідше. <laughs> Як правило, то, що ви вже вважаєте правильне, неправильне, це ну, хтось вам сказав, ви прочитали. І набагато рідше це те, що ви самі проаналізували, до цього додумались. Так? Ну, але, звісно, є якийсь відсоток людей, які можуть думати самостійно. Знову ж таки, вони думають самостійно на основі того, що вони прочитали якусь філософію там, чи навіть створили там щось свою філософію, так, і базуються на цьому. Ми всі сприймаємо світ так, що нам легше це на, на прикладах розуміти. Так? Тому що коли я говорю, якщо ви не зіштовхувались із цими категоріями, от ви собі жили там, там в садочок, ходили в школу, інститут, там, зараз ви десь перебуваєте теж в певній діяльності, ви могли, ну, ваше життя могло так бути, що ви не, до, не, не дотикалися до цих речей і просто жили собі, так? Тому я приведу приклад. Е, стара притча. Жили собі е, Чоловік, у нього був син, ну десь там дружини не було. Жили вони самі, і був у них один кінь, ну це були якісь давні часи, знаєте. Був у них один кінь, на якому вони щось там могли заробити, зорати поле, там, чи десь поїхати, щось привезти, дров там. І раптом, ну, а тоді інтернету не було, знаєте, як в старі часи люди збирались в центрі села так погомоніти, один з одним розповісти новини. Бо не було радіо, телебачення, інтернету там і так далі. Ну і у цих, у цієї сім'ї, чоловіка з сином, утік кінь. Ну, десь перестрибнув, огорожі не було, він втік десь там у ліс там, чи в якісь прерії. Ну і ввечері все село зібралося, і вони е, говорять про новину, а новин небагато, знаєте, в селі. Там урожай, там ще щось сталося, хтось когось там полюбив, вийшов заміж, ну і кінь втік. Ну і люди кажуть, це ж яке горе, це ж капець який, кінь втік, це ж годувальник, як ви тепер будете. Ну, а цей чоловік, він був таким філософом, медитатором. І він каже, насправді то, що кінь втік, це не добре і не погано. Побачимо, як далі, що буде далі. І тут ми зіштовхуємося якраз з двома позиціями в цій притчі. Селяни, які стоять там в центрі села, перебувають у подвійності сприйняття. І оцей чоловік, філософ, він перебуває у неподвійності сприйняття, він не хоче оцінювати, що це таке. Ну, а ці ж йому доводять, тому що з подвійної точки зору це очевидно, що кінь втік – це погано. А чоловік стоїть на своєму, насправді ми не знаємо, чим це закінчиться. Проходить кілька днів, цей кінь повертається, але повертається він не сам, а приводить табун диких коней. Десь там познайомились вони, він привів. Ці побудували огорожу, тепер у них не один кінь, а у них багато коней, там десять, може там двадцять. Ну і ввечері знову ж таки е- все село зібралось в центрі села поговорити. Як вам повезло, кажуть. Це ж яке щастя насправді. Ми думали, що не щастя, а то щастя. У вас тепер так багато коней. Вам дуже повезло. Це дуже добре. Ну, а чоловік каже, ну, це не добре і не погано, побачимо, що буде далі. І знову ж таки зіштовхується подвійність і неподвійність. І ми бачимо, що попередня подвійність, коли вони казали, що це погано, вона була хибна. Вони не знали насправді, чим це закінчиться. Тому подвійність сприйняття вона є дуже відносною, і вона здається правильною от в короткий часовий проміжок. Так от. А далі це все настільки пов'язано, ця пратітя самутпада. Ну, час іде далі, і е, син цього чоловіка об'їжджає коней, падає, ламає руку. Рука переломана, там якось першу допомогу йому надали. І все село знову ввечері зібралося і кажуть, це ж яке горе, єдиний син поламав руку, це дуже погано. А чоловік каже, це не добре і не погано. Побачимо, що буде далі. Ну, вони йому доказують. Та як це, ти що ти такий дурний, нічого не розумієш, як же це непогано, це ж тебе один син, він поламав руку, він тепер не зможе працювати там півроку. Там. А він каже, побачимо, що буде далі. І ми бачимо, знову зіштовхується подвійність і неподвійність. Тут правитель цієї території об'являє війну і там, чи на них напали, неважно. Але всіх молодих з села забирають на війну. Ну, а цього не беруть, бо в нього поломана рука. Всі знову ввечері зібрались і кажуть, а таки це добре, що він, бачите, руку поламав, що це все сталося, тепер він хоч живий лишиться, а це всіх зібрали та й на війну. А чоловік знову каже, це не добре і не погано. Побачимо, що буде далі. Знаєте, чим ця історія закінчилася? А вона не закінчилася. Тому що е, це безкінечний процес е, взаємопов'язаних фактів. Тому е, ідея полягає в тому, щоб ми зрозуміли, що м, інтерпретації фактів, ну, тобто існує реальність. Реальність – це факти. Тобто щось сталося, ми це можемо спостерігати. А то, як ви це оцінюєте, що це добре чи це погано, це вже подвійність сприйняття. Я не кажу, що це похибка, що так робити не треба. Для того, щоб ефективно жити в даний конкретний момент часу, ми емоційно реагуємо на щось. І ми для себе вибираємо, це для нас підходить чи не підходить. Але, тобто я не пропоную перейти повністю в неподвійність, бо це не дозволить вам робити певний вибір. Ви будете таким пасивним спостерігачем. Я пропоную, як мінімум, медитувати і через медитацію хоча б раз чи двічі на день дивитись через неподвійність. Так? Хоча я намагаюся робити це набагато частіше. Я подвійність включаю тоді, коли потрібно, а так більшу частину часу намагаюсь не оцінювати, тому що це все, що зараз там у нас відбувається в країні, там війна і так далі. Якщо ти е, оцінюєш через подвійність, ну, виникає дуже багато страждань, психічних таких напружень, стресу і так далі. Е, з точки зору йоги, найоптимальніше перебувати в неподвійності сприйняття. Проте є ряд дій, які потребують і подвійності. Таким чином ми приходимо до того, що і одне, і друге є необхідними для нас, як права і ліва нога. Тобто, якщо у нас була б одна нога, то ми б не могли ходити. Чи там одне крило у птаха, він би не міг летіти. А так у нього є два. Так само у нас є і подвійність, і неподвійність. І воно одне другому допомагає. Просто більшість людей живуть тільки в подвійності. Вони не можуть, скажімо так, відірвати погляд від своєї точки зору, як вони сприймають реальність. А через практики йоги ми можемо осягнути ще й неподвійність. Але фактично, якщо так абстрагуватись, то реальність сприйняття є неподвійною. Якщо ви хочете сприймати реальність, як вона є, це тільки через неподвійність, без оцінок фактів, інтерпретації і так далі. Тобто є просто факти. Але в подвійності ми сприймаємо не факти, а їх інтерпретацію. Ще один приклад того, що е, подвійність є хибною, це те, що, ну, такий дуже простий приклад. Колись я дивився, е, такий був науково-популярний фільм про смаки людини. Ну, знаєте, що різні народи по- по-різному смакують там продукти якісь. Е- і вони взяли, ну, якісь протилежні народи, те, що вважається у них добре і смачне. Взяли там у китайців, вони там закопують, беруть яйце куряче, закопують там землю, воно там протухає, стає чорного кольору, потім вони там через, не пам'ятаю, може там два-три місяці вони його дістають, воно певним чином пахне, і от вони його розкривають і їдять з насолодою. І взяли якихось європейців, там може Голландія, як вони роблять оцей сир з пліснявою, знаєте, що він ще так дуже пахне специфічно. І як вони його готують, і теж там за столом, ах, там смакують, який він смачний. І все ніби окей, але вони взяли, поміняли продукти в цій передачі і віддали сир китайцям, а ото яйце дали європейцям. І всі крутять носом, ні, це жахливо, ми це їсти не будемо і так далі.
Е, е, ну, взагалі суть передачі була в тому, що е, смаки, ну, зрештою, як і погляди на світ, там, е, картина світу, це не є щось стале і реальне. Це те, що піддається формуванню там, суспільством, сім'єю, там, тим, що ви читали, тим, що, до чого ви звикли. Таким чином, в цій передачі вони самі того не розуміють, вони думали, що це про смаки, але з моєї точки зору це про подвійність сприйняття. То ото яйце чи то сир, вони делікатес чи щось жахливе. Воно і не то, і не то. Воно просто факт, що от є отакий продукт. А то, як ви до нього ставитесь, це вже подвійність сприйняття. Якщо ви його відключите і почнете жити в, скажімо так, в середовищі, де це загально прийнято і нормально, то з часом ви або асимілюєтесь, або станете антагоністом до того, що відбувається. Через медитацію ми можемо входити в стан неподвійності, і цьому не потрібно вчитися. Ми всі народжуємось у стані неподвійності, коли ми сприймаємо просто факти. От я пам'ятаю, що коли діти мої ще маленькі були, то один такий момент було, що дочка підійшла і я вже не пам'ятаю, що саме вона питала, але каже, а от я побачила, що це, ну, дорослі так роблять. Там про якесь поняття вона говорила. Я кажу, так, так і так, пояснив. А вона каже, ну а це як? Це добре чи це погано? Я пояснив їй концепцію подвійності і неподвійності в цьому віці. Тому що чого дитина це питає? Бо вона ще перебуває в неподвійності сприйняття. Але вона зіштовхнулася з суспільством і побачила, що в суспільстві люди роблять вибір, але для неї він неочевидний, тому що, перебуваючи в неподвійності, ти не розумієш, чого люди саме так вибирають або саме так. Це знаєте, як одні бояться взимку ноги намочити у холодній воді, а другі лізуть у холодну воду, повністю купаються. Одні вважають, що то погано тільки ноги намочити. А там я, наприклад, можу піти взимку скупатися у холодній ополонці, і мені добре. То це добре чи це погано? Це не добре і не погано. Це просто те, до чого, що ми робимо вибір певний собі. І потім ми можемо його оцінювати, що як добре чи як погано. <clears throat> То а, Ми не, ми не, нам не треба через медитацію вчитись неподвійності. Це дуже важливий момент, і на цьому якраз базується основна концепція ваджра-йоги, інших традицій йоги, в тому, що ми маємо початковий стан. Цей початковий стан є неподвійним. Тобто ми всі народжуємося в неподвійності. Коли ми живемо в сім'ї, в суспільстві, нас починає дане суспільство навчати тому, що оце добре, а це погано. Але насправді нема добре і погано. Як в тій притчі, подивимося, що буде далі. Е, у всіх різна карма, всі перебувають у різних, скажімо так, життєвих умовах і так далі. І іноді може бути так, що ваші життєві умови настільки складні, що вам не до філософії. Це таке буває, так? Але ви повинні пам'ятати, що це теж не, не завжди так буде. Все змінюється. Коли ж ми знаходимося в такій е, кармі, де у нас, ну, якби, благоприємне народження, там є всі умови для того, щоб почати практикувати йогу, в йозі це вважається, що це good karma, там гарні кармічні умови. І тоді ми можемо саме духовно розвиватися, пізнавати певні філософські концепції. В будь-якому випадку, я думаю, що для тих, хто слухає це відео, буде корисно проаналізувати, подумати над концепціями подвійності і неподвійності сприйняття. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати під цим відео, я згодом можу записати ще одне відео, відповідь на запитання, ну, якщо вони будуть. Але в цілому ця концепція не є складною, вона може бути незвичною, якщо ви не зіштовхувались із філософією йоги і думали, що так, як ви сприймаєте світ, що оце так воно є. Але то, що ви сприймаєте, це лише ваша картина світу. А світ, він не подвійний. Бажаю всім гарних умов для розвитку, можливість духовно розвиватися. Всім гарного дня.